Сергій Джердж, військовослужбовець Збройних сил України, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук, зараз з'явиться перед нами. Дякую, пане Сергію, що знайшли ввечері в суботу для нас час.
Бажаю здоров'я.
Ну, дивіться, значить, перше питання, це ця зустріч, цей візит до президента України до Вашингтону, де проходила 75-та річниця від створення НАТО, Вашингтонський саміт. Наскільки Україна наблизилась до Альянсу, не наблизилась, це успіх, це поразка, це зрада, це перемога, це як би ви це оцінили? Будь ласка, пане Сергію.
Ну, не було жодного саміту в історії НАТО, де про Україну скільки б говорили, скільки б обговорювали, вирішували, пропонували. Навіть вся декларація, комюніке спільне, яке підписали всі країни-учасниці по результатам саміту, підраховано, що там Україна згадана 59 разів в позитивному плані, Росія 43 рази в негативному плані, як засудження цієї агресивної політики і все таке інше. І похапцем там згаданий Китай, Іран, Північна Корея, як країни, які підливають масло в вогонь, заохочуючи, підтримуючи Росію проводити свою агресивну політику. Тому в цілому можна так сказати, що ми хотіли б бачити якісь політичні рішення, проте якщо їх немає, то щось на шальках терезів повинно бути адекватне, відповідне, яке б таке ж значення мало і вплив. І в цьому аспекті, я думаю, ми отримали саме економічну допомогу, військову, плани на посилення протиповітряної оборони, забезпечення діяльності цієї контактної місії, контактної групи підтримки України, буде створене нове командування в НАТО і інші напрямки також. Все це було вирішено, обговорено, заплановано.
Пане Сергію, дивіться, є така дискусія, я там заздалегідь скажу, що я в абсолютній меншості, тому що коли є критика НАТО, не дають літаки, не дають то, не дають це, чому так повільно, я завжди кажу, ми, може, навіть про це з вами колись згадували, що, знаєте, з 91-го року було дуже багато часу написати до НАТО листа, прийміть нас, заохочувати, щоб політики заохочували громадян, якимось чином це все пропагували, розповідали, налаштовували людей. А тепер, значить, ой, нас не беруть. Ну, знаєте, час був. А як ви до цього ставитесь? І як до того, ви є критиком НАТО, чи ви кажете, раніше треба було думати? От як я, наприклад, кажу, що раніше треба було думати. Може, я помиляюсь, я вас не склоняю на свій бік, як казали в Комуністичній партії Радянського Союзу. Будь ласка.
Саме так, тому що виходить так, що у нас все добре, нам не треба в НАТО. Якщо погано, то нам тоді треба в НАТО. От до 2010 році все було добре, потрібно було проголосити позаблоковість, тому що Янукович виконував вказівки Кремля і, в принципі, схилив парламент до цього. А як все на це все реагують в НАТО? Тобто ми розвивали відносини, Україна добивалась плану дій щодо членства в НАТО в 2008 році. Тобто процес співпраці йшов активно, а потім чомусь позаблоковість. В чому причина цього? Ну, ми розуміємо, що Росія намагалася руками України самої відрізати себе від будь-якої міжнародної підтримки, з тим, щоб ми не мали підтримки з будь-якої міжнародної інституції, ну, зокрема з НАТО, як військової структури, і залишались такими, я б сказав, безпековою сиротою, яку можна досить просто там якимись голими руками провести цю колоніальну політику і захопити в будь-який спосіб, військовий, економічний, політичний. Росія над цим працювала. Але у нас, якщо б все-таки була така послідовна політика, тоді ми мали б, я думаю, дійсно більше прав говорити, що ну, якби і наполягати на цих речах, які ми сьогодні очікуємо. А так нам потрібно дійсно ще багато зусиль дипломатичних з тим, щоб переконувати наших партнерів у необхідності підтримати нашу державу.
Так, ну але мене непокоїть навіть не Янукович. Знаєте, Янукович він один, але якби в 10-му році оця позаблоковість була проголошена, а на Майдан би вийшло там 100-200 тисяч людей з словами «ні-ні-ні, нам не треба позаблоковість, нам треба НАТО». То якось інакше б до цього всього би ставився світ. А так світ каже, ви ж самі хотіли бути безблоковими, ви ж самі хотіли, багато з вас хотіло з Росією дружити і так далі, братні народи або один народ, ну, коротше, оце все. Тепер ще одне провокаційне питання, відразу ставлю вас до відома, що воно провокаційне. Багато хто вважає, що Китай, Туреччина – це, як би сказати, вони на боці Росії. Я не ставлю під сумнів, що на боці Росії Білорусь, Північна Корея, Іран. Але, наприклад, Китай, який от всіх розмовах, про які ви щойно говорили в НАТО на цьому саміті, Теж названий, як би сказати, що допомога Росії є від Китаю. А я не мене терзають смутні сомнення. Я бачу, що де якась допомога є. Але я бачу, що банківська сфера практично закрита, промислова сфера почала закриватися з червня цього року. Коротше, є така кількість маркерів, як тепер модно говорити, ознак того, що Китай теж йому не дуже зручно допомагати Росії, і Китай дуже небайдужий, вибачте за тавтологію, до торгівлі з Сполученими Штатами, яка перевищує торгівлю з Росією там десятки разів, плюс Європа. Тобто, а ви як думаєте, Китай він таки однозначно за Росію, чи Китай однозначно за себе, за Китай?
Китай за Китай, це очевидно, і саме тому вони, маючи такий великий баланс торговельний з Європою, Сполученими Штатами, вони даються на цей тиск санкційний, який створюють їм ЄС і США. Зокрема, було проголошено про можливість вторинних санкцій для китайських банків, які співпрацюють з російськими. Китай припинив цю співпрацю, тому що є розуміння можливої втрати цього величезного ринку, який є. І тому в Китая є такі болючі точки, скажімо, на які можна, в принципі, тиснути. Чого не скажеш про Іран і Північну Корею, тому що вже Північна Корея вже всі санкції має, які може, і тому їм байдуже, якщо будуть ще якісь санкції проти них, вони собі торгують з Росією так, як можуть. Те саме робить і Іран, який теж в великій мірі під санкційним тиском. І ці країни менш залежні, тепер уже враховуючи ці обставини, від зовнішнього світу. А Китай залежний, тому тут можна знайти шляхи, які впливали, скажімо, на китайську політику.
Дивіться, от 40 мільярдів НАТО каже, що дадуть. Це оптимальний варіант, оптимістичний варіант, песимістичний варіант. Очевидно, що якби дали 150 мільярдів, було б краще. Але я не завжди бачу, де вони можуть їх взяти так легко. І от моє питання: 40 мільярдів – це добре, погано чи як це? Що ми маємо, плескати в долоні чи навпаки плакати?
Це такий реалістично важливий, реалістично такий потрібний варіант для нас. І дійсно ця цифра, вона десь в якійсь мірі базується на тій допомозі, на тому об'ємі допомоги, який надавався нашій країні попередні 2 роки. Тому вона виникла з цих підрахунків і в якійсь мірі навіть позитив є в тому, що цим буде опікуватись саме НАТО, тому що в попередній час ми вели такі двосторонні перемовини з різними країнами, давали їм певні запити, діалоги, вони приймають ці рішення на підтримку України. Ці рішення залежать від думки в парламенті, від настроїв суспільства. А все-таки, коли сама структура НАТО буде вирішувати ці питання, то всередині НАТО, там, скажімо, між своїми, вони будуть говорити зовсім іншою мовою. І це буде виглядати більш технологічно, тому що навіть, до прикладу, Угорщина, яка відмовилась нам надавати зброю, і навіть були такі заяви, що вони не пропустять військові вантажі через свою територію до України, то в рамках НАТО вони повинні виконувати якісь зобов'язання, тому що це вже та структура, куди вони входять. І якщо НАТО приймає якесь загальне рішення, воно прийнято, затверджено, тому незалежно вже від там таких політичних настроїв, країни якби будуть більш автоматично, я б так сказав, більш планово підходити до того, щоб надавати цю підтримку, і таким чином Україна буде отримувати ті суми, які було озвучено.
Пане Сергію, останнє питання у нас буквально 30 секунд. Як ви вважаєте, я вважаю, знов-таки, у мене така з вами тут полеміка виходить. Я вважаю, що не буде нападу, не наважиться Путін напасти на НАТО, на Балтію, але про це ходить. Як ви вважаєте, може таке бути чи не може такого бути?
Війна проти НАТО вже йде. Росія веде цю війну. Просто в НАТО ще не всі це усвідомили. Війна ж нашого часу – це не обов'язково танки і вертольоти. Це інформаційний вплив, це підкуп політиків, це маніпуляції економічні, тиск економічний і так далі. Тобто весь цей спектр, крім вибухів і вогнищ пожеж, вже присутній. Тому варто було б країнам НАТО більш, якби усвідомивши це, більш чіткіше співпрацювати з Україною і разом всім, так би мовити, всією європейською демократичною спільнотою протидіяти Російській Федерації.
Дякую дуже. Сергій Джердж, військовослужбовець Збройних сил України, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук, був з нами.